Шалом, це Славко і Ася. Прикро, що ви нас ще не впізнаєте і доводиться самим себе представляти. Україна зараз в тренді те, що вона робить, і те, що від її імені говорять. Зеленський нарешті, він розумів, з ким має справу, але нарешті став поводитися з ними так, як вони того заслуговують. Він їм прямо сказав, що Україна їм не гарантує безпеки, якщо вони будуть поплічниками Путіна в побєдобєсії. І бачите, деякі поплічники вже зрозуміли, а деякі не їдуть. Чи і говоряща голова Путіна Піськов теж каже, що вимагає чогось далі. Ситуація непевна, і сам наш Зеленський хоче, ну це правильно, конструктивну ідею треба пропонувати 30-денне перемир'я, бо погроза, розумієте, без пряника, будемо казати українською перніка, бо скоро ж і пряники відмінять. Знаєте, відмінити в Полтаві Петра І, це треба бути більшовиком. Так що будемо казати не пряника, а перніка по-чеськи. Якщо у тебе є кнут, то має бути і пернік. Пернік – це перемир'я на 30 днів, з яким Зеленський, як справжній миротворець, і виступає. А попередження правильно, якщо ви... Коротше, він поводиться нарешті з цими західними лідерами, з цими криптоліваками, з цими поплічниками Колими саме так, як має поводитися, вибачте за правду, людина, яка стоїть на сторожі цінностей. Ну, ви знаєте ці місця в Німеччині. Правильно, туди зараз екскурсії водять. Він абсолютно правильно. Хочете бути на боці Колими, отримуйте з протилежного боку. Це єдина правильна позиція. Чи втримається на ній Україна і чи ударить, і чи буде кому вдаряти. Поки що з України вони зрозуміли мову силу з боку України, вони зрозуміли силу України і запросили український контингент на парад 8 травня, що вже само по собі невелика, але важлива перемога. Тепер, чи спроможна Україна це зробити? Удар по узбережжю Кавказькому, його можна порівняти з ударами 42-43 років німецького Люфтваффе. Це сильна операція і це така сама значуща операція, як була Таранто. Правильно сказав Портніков, є такі ситуації, коли навіть Портніков має рацію. Щоб він менше говорив, там рації бо було більше, ну ж йому на хлібушек надо, понятно, приходится повторяться. Так ось.
Це така сама операція, як удар по Таранто. Це перша повітряно-морська битва машин проти людей. Це дуже важливо. Ви ж розумієте, як це відбувалося. Підтяглася флотилія морських дронів, десь, як кажуть російські говорящі голови, десь в радіусі 50 кілометрів від воєнно-морської бази і порту, зайняли позиції свої вихідні, були носії як дронів повітряних, ймовірно, так і ракет поверхня повітря. В очікуванні на удари авіації противника. Ясно, що виманити противника – це тактика Ямамото. Власне, даже, я б сказав, Нагумо. Да, все-таки це більше тактика Нагумо. Це мені нагадує проход оцієї щелі, битву у Філіппінах 44-го року, операцію японської флоти, імператорської. Ну тут, розумієте, нема копій. Тут основні принципи морської стратегії повітряно-морської правильно було використані. Це перша значуща повітряно-морська битва після Фолклендів. Не будемо зважати на її невеликі масштаби, тому що скільки тої Чорноморської флоти важить же ж, як у японців, замисел, красота исполнения. За результат ми скоро дізнаємося. Виманити противника для атаки, виманити вертольоти. Вертольоти вони побоялися, спробували ударити літаком. Ну, менше заявилося противників, один збили. Чому? Тому що ви розумієте, що морський дрон треба атакувати лише візуально наводити зброю. Вертольот це насмерть посилати. Ви знаєте, що вертольот не має шансів проти морського дрону. Вирішили спробувати з винищувачем. Ну, виявилося, що винищувачі теж. І я скажу, що в найкращих традиціях війни на морі поводилися наші дрони, виявляли просто справжній людський інтелект. Коли цей екіпаж Су-30 плавав в прохолодній плюс 13 воді, значить, вони його там супроводжували, готові були його спасти і вести на собі аж до Ізмаїлу. Я не знаю, чи витримав би він на спині дрону до Ізмаїла дорогу при такій температурі, але вони відмовилися, значить, і їх врятував, тоді на прохання дронів, їх врятував сухогруз цивільний, і москвини дивуються, що дрони не посміли атакувати цивільний сухогруз. А нащо нашим розумним дронам, які дотримуються всіх правил війни на морі, атакувати сухогрузи чужі, якщо не було вказівки? Ми ще ж блокаду не оголошували цих баз. От коли дрони оголосять блокаду, що ви їм зробите? Це буде блокада штучного інтернету. Що, світло їм вимикати? Ми ж не знаємо, які у них джерелах питання електричного. Ви ж зрозумієте, що якщо дрони зібралися під Новоросійськом, що завадить дронам? Військове рішення вони вже прийняли. Ми бачили цю атаку на воєнно-морську базу, на зернові термінали. Ви бачите, І це правильна атака на зернові термінали, я вам скажу. Тут кажуть, що і Нептун летів. Ну, за дії людей ми потім поговоримо. Зараз важать дії дронів. Тому що наступним разом дрони, якщо спроможні зібратися навколо Новоросійська, вони спроможні прийняти і більш складні політичні рішення. Дрони можуть оголосити блокаду цієї воєнно-морської бази і порту, зону блокади. І що тоді діяти цим суднам контрабандистам, що наше вороване збіжжя продають? Або навіть не наше, ну але ж море то наше, море належить дронам. За всіми принципами, за Гуго Гроціусом, ну за всім Влестою. Є поняття риба свободна і риба поймана. Всі оці спроби привласнити море ексклюзивними економічними територіями, поки що я скажу, море наше, море тих, хто в ньому панує, панує в ньому дрони, значить, море чорне належить дронам. І вони цілком можуть блокаду оголошувати. І головне, ви бачили цей удар, ясно, що це снаряд ППО. По-перше, пошкодження малі для дрона. Якщо б дрон врізав в многоэтажку, вивалило б значно більше, тому що вага бойової частини більша. Там взорвався зенітний снаряд, це очевидно. Якщо москвини, ну, самоліквідатори у них такі, ну, понятно, на низькій траєкторії стріляли. Поки що за масштаби удару по узбережжю я не готовий говорити. Ми дізнаємося, але це той випадок, коли треба говорити не за результат операції, а за задум. Ми показали, що штучний розум, що дрони спроможні проводити операцію. І що завадить дронам, тепер вже повітряним, зібратися навколо Москви 8 або 9 травня? Ми їм уже не хазяїва. Операція в Новоросійську показала, що ми в кращому випадку це союзники дронів. Все, що ми можемо, як би це сказати, можемо їх родить і предоставити їм базу і снабження. Розумієте? Це наш каперський флот, фактично. Хай вони їх притягають до відповідальності. Тому що суверенність штучного, розумієте, зараз уже треба ставити питання на рівні права світового, міжнародного, на рівні взагалі загального права за суверенність штучного розуму. Бо якщо ми визнаємо суверенність штучного розуму дронів українських, повітряних і морських, то це геть змінить ситуацію в подальшому, і це матиме важливі перспективи. Ось над чим треба думати, а не над сверженням пам'ятників Петру Первому. Я не маю сентименту до Петра І в Полтаві ніякого, хоча це була справжня пристойна битва, але зрозумійте, якщо ви там поставить Карла XII, а між ними десь ущеміть таких невеличких Мазепу і Гордієнка, таких маленьких підручних, і вони отак от Петро, значить, цим, і хто тоді був, слухайте, Я вже забув, хто тоді був наказним, вибачте мені. Це була битва, в тому числі українських маринок. Розумієте, українці завжди перемагають в кожній війні, яка тут відбувається на її території. Чому? Тому що нас, українців, порівну в кожній з сторін, що воює. І лише потім, навіть не ті, хто воювали. От зараз не ті, хто воюють, дізнаються, на чийому боці хто мав рацію, хто, розумієте, за кого було правильно воювати, за Росію чи за Україну. Лише онуки десь приймуть рішення, арбітри розсудять, за кого було правильно воювати. Так що, коли ви воюєте на одному боці, не думайте, що на іншому боці аж так, розумієте, вони вам вороги, але як історія розсудить, на жаль, невідомо. Оце мені теж не подобається, так що я б не поспішав ламати пам'ятники. Розумієте, ламати пам'ятники значно легше, бо коли ви ламаєте пам'ятники і це підтримуєте, а потім розказуєте, що у Стерненка светр як річний заробіток бюджетника, а Ася дивується, для кого ті футболки продають. Та ж для козаченьків, які здобули, то це явище одного порядку, ви розумієте? Якщо ви будуєте більшовизм, то ви не маєте дивуватися більшовикам на ваших моніторах. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду далі підбирати кольорову гаму. Бачите, що буде міленька так, а тут буде рожеве з палісандра, отак от. Бордове, бурякове таке от на честь українського буряка ми поставимо бурякове.
А я еще хочу сказать.
Не Злобствуй сильно только, ладно?
Ладно, что я тоже вот это удивляюсь, когда сносят памятники. Конечно, воевать с мертвыми самое легкое дело. Большевикам нашим, патриотам, осталось только походить по кладбищам и...
И повырывать, да, могилы, вы еще могилы не раскапывали.
Да, вот осталось только это. Это вообще ужас какой-то.
Но это уровень, ну большевизм, Ася, пойми, большевизм — это же не идеология. Большевизм — это состояние ума.
Ну да.
Вернее, его отсутствие.
Это же наша общая история.
Они не понимают ценность истории, Ася.
Хотим мы этого, не хотим.
Они думают, что история бывает правильная и неправильная.
Потому что История, она просто наше прошлое, и все. И не надо туда лазить и что-то хотите поменять.
Ну, слухайте, ну, розкішний військовий урок, що якщо ви авантюрно, розумієте, треба читайте Фрідріха за Полтаву, розумієте, якщо Фредерікусу Рексу було цікаво за Полтавську битву, то і вам має бути цікаво, тому що Фредерікус Рекс таки полковод, таки военный мыслитель, государственный деятель. Як той казав, каже, я лизогуб, говорит, коли ми прийшли в університет, петлюровцы, говорит, из украинизировали, я лизогуб, блядь. А вы кто? Бай.
Мразь.
Да, о.